І я хочу запросити до слова ем, одного з його учнів, екс-муфтія мусульман України і е, лейтенанта п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади Саїда Ісмагілова, поділитися своїми думками, спогадами. Скажіть, будь ласка, ви були разом з Ігорем в Донецьку в дві тисячі тринадцятому на молитовному марафоні, правда?
У дві тисячі чотирнадцятому. Шановні друзі, сьогодні ми вшановуємо людську гідність, тих, хто бореться за людську гідність, і згадуємо Ігоря Анатолійовича, який вчив людської гідності. Ігор Анатолійович – людина абсолютно непересічна, і його спадок ми ще дуже довго-довго можемо досліджувати і відкривати нові горизонти. Він вчив бачити смисли. І він стільки залишив смислів, що я, я досі їх відкриваю для себе. Але е, Ігор Анатолійович вчив любові, любити. Він завжди казав своїм учням: навчіться любити. Він завжди казав шукати сенси, щоб людина бачила за всіми подіями, за всіми персоналіями, щоб людина вміла бачити сенси. І Ігор Анатолійович завжди давав надію. І навіть коли він був ув'язнений після катувань, в дуже важкому становищі, він думав не про себе, він думав про інших. До нього приходили, зверталися, він давав їм надію, він давав їм сенси, він вчив їх любити, навіть там, в ув'язненні. Тобто, коли людина, вона сверх переповнена любов'ю, гідністю, вона це дає усім оточуючим. І от Ігор Анатолійович, він просто як океан, який вміг всім дати сенси, любов, надію, гідність, і сам випромінював цю гідність. І е, зараз наш ворог, е, з яким ми б'ємось і від якого ми захищаємось, хоче позбавити Україну, е, ну, українців нашої державності, українців гідності і позбавити нас надії. І всі українці, і наші Збройні сили, вони б'ються саме за те, чому вчив нас Ігор Анатолійович. Вчив українцями бути, українців бути українцями, вчив любити, вчив гідності, вчив бачити сенси і завжди не втрачати надію. Отак само і ми маємо продовжувати ці величні ідеї і настанови, шукати сенси, боротись за гідність, вчити любові, боронити нашу державу. Дякую за увагу.